Е, загадка для вас, колеги.
Так.
Що роблять українці, коли збираються одним е, великим столом на новорічну ніч?
Тратять гроші.
Не сваряться.
Е, не сваряться, тратять гроші, співають. А ще, е, судячи з усього, найбільша українська традиція на Новий рік – це переїдання. Ну тому що ж ну не можна, коли воно все таке смачненьке, що тобі руки отако казали, що то не, не їж то на, на Новий рік.
А. Так.
То ясно, що там і порося буде, і курка, картопля, риба, ковбаска, і те, що зверху ще олів'є щось.
Мгм.
І попробуй не спробувати, бо бабуся тобі дасть.
Так, так. Є таке, слухайте, і чесно кажучи, мені здається, що тут нічого поганого в тому нема, бо це, знаєте, така традиція, яка передається нам з покоління в покоління.
Угу.
Предки наші теж так робили. Все через що? Вони вірили, що як рік зустрінеш, так його і проведеш.
О.
Або в кінці кінців. Ну, якщо навіть ти живеш не дуже, ну можна хоча б рік почати гарно.
О. От, відповзти в куточок і переварювати це принаймні тиждень.
Ну,
Але погодьтеся, що ця традиція, вона не дешева, тому що все це треба зробити, а отже на нього треба накупити.
так, так, це правда.
Mm.
Угу.
На щастя, дефіциту окремих продуктів у нас вже давно немає, але ціни на ці продукти постійно зростають.
Угу.
Скільки коштує такий традиційний святковий стіл цього року, рахували наші колеги.
Угу.
Ціни виросли, звичайно, але хочеться себе чимось порадувати, бо ну, зараз і в відпустку так особливо не з'їздиш.
Юлія розповідає, цьогоріч на Новий рік не буде накривати повний стіл, планує не економити і приготувати дещо особливе для родини та декілька традиційних страв.
У мене чоловік і два сина, і всі троє мають дуже різні смаки, тому я намагаюся готувати щось таке, що їм втрьом сподобається. А зазвичай це може бути креветки чи крабові палички, щось таке цікаве з цього зробити. Червона ікра, якщо вийде. Олів'є, звичайно, оселедець під шубою, яйця фаршировані. Ну, такі традиційні штуки, які з дитинства знаємо, да.
Пані Любов теж не шкода витратитися на новорічний стіл та ще й добряче постояти біля плити.
Холодець, як завжди, салат олів'є, як завжди. Ще ну, різні салати овочеві. Капрезу дуже подобається, ми робимо чорнослив з горіхами, в сметані, а ще деруни. Це таке свято е, раз на рік, тому готові якнаймога більше витратити, бо це свято, як рік почнеш, зустрінеш, так він і буде.
Без м'яса та салатів не обійдеться і новорічний стіл пані Тетяни.
Це салати для те, що люблять жінки. Я особисто люблю салати і м'ясні, і більш такі легкі. Е, обов'язково шампанське на новорічний стіл, фрукти, ну і м'ясо печене, копчене, куди українці без, без м'яса.
На ринках і в супермаркетах черги. Українці активно закуповуються до Нового року, хоча ціни цьогоріч відчутно зросли. Наприклад, рибні страви тягнуть вгору. Оселедець та хек подорожчали на понад двадцять відсотків, за даними Асоціації Українського клубу аграрного бізнесу.
Продавці на ринку кажуть, зросла і червона риба, але цінами переважно керує імпортер.
Риба була на минулому тижні шістсот п'ятдесят, потім сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят. І на цьому тижні вона буде коштувати десь район дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот двадцять. Це імпортер встановлює. Як завезуть, як розтаможать, як, по якому, як її виграють на біржах рибних. Саме дешева ікра зараз коштує від п'яти тисяч гривень.
Від п'яти до десяти тисяч гривень готові вкластися понад п'ятдесят відсотків опитаних українців у новорічний стіл, за даними дослідження консалтингової групи Deloitte Ukraine. Однак цьогоріч святкові витрати зросли на майже одинадцять відсотків порівняно з минулим роком, за підрахунками експертів Інституту аграрної економіки. Новорічний стіл на чотирьох у дві тисячі двадцять шостому році обійдеться у три тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Торік ця сума була на триста гривень менша. Зросли в ціні й традиційні салати. За підрахунками Юрія Лупенка, три кілограми олів'є обійдеться у понад чотириста гривень. Найдорожчий інгредієнт – ковбаса – сто вісімдесят гривень. Оселедець під шубою коштуватиме майже сто сімдесят п'ять гривень. Овочі цьогоріч подешевшали, однак зросли ціни на яйця майже на п'ять відсотків.
В цьому році овочі, наприклад, знизилися в ціні на тридцять відсотків, порівнюючи рік до року зараз. А цьому сприяли гарні, скажімо так, пропозиція в липні, серпні, вересні цього року. Розуміємо, що підвищення ціни розпочалося з жовтня місяця через те, що продукцію вже треба зберігати, йдуть витрати на зберігання, на логістику більш активнішу.
Серед м'яса стабільною і найдешевшою залишається хіба що курятина, хоч зросла в ціні і на сорок відсотків. Продавці стверджують, нині українці частіше купують м'ясо птиці.
Люди більшість купували це індійка, це курятина, це крольчатина. От такі е, м, говядину, свинину ще не, не в тих кількостях, яких раніше купляли. Ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що відключення світла йдуть.
А от свинина за рік зросла в ціні. На новорічний стіл запечений ошийок подорожчав на сім відсотків і обійдеться у триста тридцять гривень за кіло. Здорожчало й сало на шістнадцять відсотків, за даними Асоціації Українського клубу аграрного бізнесу.
Це за рахунок е, також і вартості кормів, яка є основою собівартості виробництва, але е, також при переробці ми розуміємо, що е, відключення світла нам також, в принципі, дуже на це впливало. Це можна відзначити, що шалений стрибок був по свинині е, всередині року через брак живця на внутрішньому ринку. Переробники, скажімо так, фіксували доволі таки такий важкий період через брак зниження поголів'я на початку року. Ну і це почало заміщуватися за рахунок е, імпортного продукту.
Недешевою буде і сирна тарілка. триста грамів сиру коштуватимуть майже сто вісімдесят гривень. Фрукти також додадуть до чеку. два кілограми мандаринів, кілограм бананів та лимон потягнуть на двісті гривень. Економіст Олег Пензен наголошує, витрати залежать від формату святкування, а ціни перед святами – це наслідок попиту.
А ми, витягаючи з кишені заощадження, надаємо додатковий попит. От в чому є проблема. І у виробника з'являється дуже велике бажання трошечки заробити на тому. Наші рітейли, ну тобто торгівельні мережі, вони активно затарюють, вже затарилися, вже сидять на величезній купі продуктів, вони все на складах лежать, щоб напередодні свят не було якогось дефіциту. Але ж не все буде розкуплено. А лишаться після першого січня днів на десять, а тоді буде просто мертвий сезон.
Щоб зекономити, можна дочекатися за кілька днів до Нового року вигідні пропозиції від мережі зі знижками, хоч і з коротким терміном придатності.